Всевишній Творче, джерело безмежного світла й достатку, я звертаюся до Тебе з любов'ю і глибокою вдячністю. Моє серце наповнене радістю, і кожна клітина мого тіла співає подяку Тобі. Ти – джерело всього, що є, Ти – дихання, життя, мудрість і потік достатку, що тече до мене без кінця. Я дякую за кожен дар, за кожен досвід, за кожну можливість, що розширює мою свідомість і пробуджує мою душу. Я відкриваюся Твоєму потоку достатку. Нехай Твоя любов і благословення проникають у кожен аспект мого буття, у мої думки, дії, стосунки і мрії. Я знаю, я завжди оточений Твоєю божественною любов'ю і захистом. У Твоєму милосерді є все, що мені потрібно. Дякую, що допомагаєш мені усвідомлювати свою внутрішню силу і мудрість, які живуть у мені від Тебе. Дякую за можливість приймати і творити достаток для себе і для інших. Я довіряю Тобі, я вірю, що все відбувається досконало. Я дозволяю собі бути провідником Твого світла, Твоєї любові і щедрості. Кожна мить – це дар, кожна зустріч – благословення, кожен день – нагадування, що Твоя сила живе в мені. Хай буде так за Твоєю волею і за моєю вірою. Дякую.